Нестерпно жити в таких умовах. Мешканці окупованого Маріуполя скаржаться на бідність та наскільки важко жити в русском мірі. Місцевий блогер зняв на відео бабусю, яка робить правду, як воно жити в окупованому росіянами Маріуполі, та зізнається, що при Україні було жити набагато краще.
Невыносимо. Невыносимо.
Сейчас или тогда тоже было невыносимо?
Тогда
При Украине было тяжелее или легче?
нет.
Легче было.
Субсидия была. В АТБ пойду, колбаски за 23 рубля, акции были. А что, неправда?
АТБшка.
АТБшка дешевле, колбаска каждый день была. А сейчас нет, я не пробую. Вот дочка, у дочки это, муж работает в порту, и она работает. Вот. Один мальчишка первоклассник. Вот
Ви лише вдумайтесь, бабуся мріє про ковбасу, звичайний продукт щоденного харчування, який по суті собі може дозволити кожен, але тільки не в тому випадку, якщо ви живете в РФ. Адже під російською владою люди живуть в бідності і важко працюють лише заради того, аби мати хоча б щось їсти. А про відновлення домівок взагалі і годі казати, адже окупанти в кращому випадку підкидають подачки, але за такі суми нічого зробити неможливо.
никто не собирается.
А денег не дают?
6 дали 100 тысяч, а что толку? Надо веранду заваливать.
Это чисто. Что 100 тысяч? Стиралка и холодильник, и все.
100 тысяч, 100 тысяч, что такое? И говорят, бабушка, это на дом.
Да.
100 тисяч рублів на те, аби відбудувати повністю зруйнований будинок. Просто зробимо перерахунок. 100 тисяч рублів – це десь $1000. В той час, як вартість житла в окупованому місці, за даними місцевих, сягають 30-50 тисяч доларів. Тож на таку суму не те, що неможливо відновити будинок, навіть стіну одну не побудуєш. На ремонт необхідні колосальні суми, адже росіяни під час блокади повністю зруйнували будинки людей.
Я говорю, начиная, забор повалили, дымоход печной, серые кирпичи валяются. Он говорит, у меня мешок снарядов, куски одни снаряды, я их берегу. Если они не сделают, я поеду в Москву к Путину.
Ну і здається, тепер ми знаємо, хто знешкодить російського вождя. Це буде не кілер, а розлючена мешканка Маріуполя, який він зруйнував дім. А таких, до речі, тисячі. Тож Путіну не варто відвідувати тимчасово захоплені території, адже його там чекатиме вірна смерть за всі його злочини проти українського народу.